Мене звати Жук Сергій, я директор і співзасновник благодійного фонду «Будуй.ЮА».
Ви намагаєтеся відновити цю школу, так?
Ми намагаємося не відновити школу, ми саме плануємо побудувати нову школу на 850 учнів і дитячий садок на 150 діток.
Збудувати її з нуля. Дивіться, це такий був вимушений крок, побудова нової школи, тому що цю розбомбили рашики. Да? Скажіть, будь ласка, щодо укриття, наскільки важливо збудувати зараз правильне укриття, так, щоб воно було дійсно, ну, щоб могло повністю убезпечити дітей?
Це згідно нових будівельних...
А, до речі, укриття чи сховище, що це буде?
А тут питання в терміні, чи укриття, чи сховище?
А, це різне.
Ну, звичайно, сховище.
Сховище буде. Ну, тобто розкажіть, да, наскільки, як воно буде продумано, наскільки це важливо, щоб було сховище?
Оскільки ми будуємо, оскільки це нове будівництво, для реалізації цього масштабного проекту ми запросили одних з найкращих архітекторів в країні, тому що для нас важливо, перше, це збудувати згідно нових будівельних норм, і особлива увага буде приділена інклюзивності і бомбосховищу, щоб дітки навіть під час повітряної тривоги змогли продовжувати навчатися, знаходячись в комфортних приміщеннях, в зручних умовах, де буде доступ до свіжого повітря, там, до туалетів і так далі.
Угу. Чи вже відомо, скільки може коштувати оце все діло?
Так, для себе ми вже розуміємо попередню вартість цього проекту і, відповідно, необхідний метраж, тому що школа зараз вона 3,5 тисячі квадратних метрів, і де дітки вчилися в дві зміни. Оскільки ми збільшуємо її площу і кількість дітей, і садок, відповідно, ми виходимо попередньо на 15 тисяч квадратних метрів.
А на скільки грошей ви виходите?
Попередня вартість цього проекту загальна 15 мільйонів євро. Але ми що говоримо, що це не виключно будівництво, це повністю благоустрій, генплан, тому що ми бачимо, що є зараз лише школа і повністю знищена пуста ділянка, де немає ні спортмайданчиків. Ми плануємо і урбан-парк, і декілька спортивних майданчиків саме для того, щоб наші діти могли розвиватися.
Ну і про гроші. Звідки ж гроші?
Ключове – це гроші. Ми співпрацюємо з декількома міжнародними відомими компаніями і фондами, але ми продовжуємо шукати партнерів, які допоможуть нам не виключно фінансами, а й ще експертизою, знаннями, тому що Це необхідно для реалізації саме школи майбутнього.
Благодійні фонди.
Це перший подібний проект в нашій країні.
15 мільйонів – це багато. Я так розумію, що ще не вся ж сума є.
Не вся, є поки четверть, але цього достатньо для того, щоб ми вже почали працювати. Частина саме стартові навіть кошти були наші особисті. Ми вже бачимо, що на об'єкті працюють архітектори, працює геодез, і в кінці травня ми будемо презентувати архітектурний проект даної школи.
Архітектор сказав про те, що 2 роки плюс-мінус піде на будівництво. Це...
Згідно нашого графіку, ми маємо, нашого графіку, де є певні і очікування від місцевої обласної влади щодо виділення земельної ділянки, щодо погодження необхідних документів. В березні 2025 року ми маємо здати будівлю на баланс Гостомельської адміністрації. Ключове, що ми повертаємо цю школу громаді.
А чому саме ця школа?
Ключова історія в тому, що після того, як рашисти в квітні звідси вийшли, ми займалися гуманітаркою. Ми розвозили, там віддавали ці пакетики, але розуміли, що ми щось робимо, ми віддаємо себе, але ми ніяк не впливаємо на ситуацію. Хотіли зробити щось масштабне, щось те, що змінить ситуацію навколо. Така, знаєте, у нас тоді ще ідея була, що ми маємо побудувати класну школу, де будуть розвиватися і навчатися майбутні архітектори нашої України, наші діти.
Ну, ви самі ж не звідси, ні?
Я сам не звідси, я сам з Києва. В мене син ходить в другий клас, тому вся ця історія з бомбосховищем, зі школами, з перенасиченістю учнів в класі мені дуже відома, це відповідно мій біль. Тому я розумію персонал, директора школи, батьків і учнів.
А 15 мільйонів – це прям кошти від проекції, зарплати, там, да, всі попередньо.
Попередня кошторисна вартість. Чітко, у нас є певні стадії проекту, чітка вартість, на основі якої ми будемо вже проводити тендерні всі процедури, у нас буде зрозуміло в кінці літа, коли ми завершимо саме стадію проекту.
А як думаєте, гроші вдасться назбирати, да, якщо така...
Ми все робимо для цього, і тому, власне, ми ще маємо надію, що нам допоможе місцева влада саме в отриманні необхідних дозволів, щоб ми почали будувати. Тому що нічого не мотивує інших долучатися до проекту, як те, що вже щось робиться і є зміна. Тому що є в цьому потреба, ми бачимо, як реагують батьки, що вони очікують, хочуть, да, тому ми маємо згуртуватися.
Ну, батьки хочуть, дійсно.
І перше це, точніше, єдине, це перший подібний об'єкт. Поки ми бачимо лише точкові ремонти в школах, хоча такого подібного немає.
А так, щоб з нуля, да, збудували.
Ми маємо розуміти, що те, що зараз проводяться ремонти, вони не відповідають тим нормам, які вже діють, і будівельним нормам європейським, які вже є дійсними на території України. І це така тимчасова вимушена міра. Ми ж говоримо про те, що тут будуть навчатися діти тих дітей, які зараз ходять в школу. Це набагато важче. З цим більше півроку. Тобто ти все проживаєш.
Ми запрошуємо батьків і громаду за 2 місяці на презентацію нашого архітектурного проекту. Так що ми запросимо всіх, там буде запрошена місцева влада, обласна влада, і, звичайно, батьки, тому що це робиться для дітей в першу чергу і для майбутніх поколінь.
Чудово. Ну, і